Агов, хлопці та дівчата, прошу вас перед початком перегляду цього відео поставити свій козацький лайк та написати обов'язково коментар з декількох слів для просування цього каналу. Тому що е, багато з глядачів забуває це зробити. Я поки монтую новий відос, також е, такий легенький вам спойлер, розкажу, що в цьому відео. В цьому відео ви побачите знову ці мої самі проблеми з вебастою, які так і не закінчилися. Хоч ми думали, що все виправилось. А також ви побачите, як мене затримала поліція з перегрузом, забрали у мене документи, і мені довелось все перекидати з одного автомобіля на інший. Тому всіх запрошую до перегляду, і, як вже казав, не забудьте поставити ваші лайки та коментарі. Доброго дня і всіх вітаю на моєму каналі в новому тижні, в новій серії. Я вже приїхав до розвантаження, ночував їм тут у них на паркінгу. Е, і якраз, власне, під'їжджаю на розвантаження. Розвантажуватися дві палети тут. І ще одна палета десь вище Гамбургу, туди аж до гори, ближче Данії самої. Отже, якось так. Тому всім приємного перегляду. Авансом прошу вас, хто новенький, підписуйтесь. Підписуйтесь, адже е, відео виходять практично кожен тиждень. Є на що подивитись, є про що побалакати. Не переключайтесь, погнали! От такі от журнали попривозив. І зараз вигружаємо одну палету, а не дві, як я думав. Так, я вже розвантажився і тепер ось я. І прямуємо на розвантаження от сюди, ближче Кіля, Данії. О, пан Вогодька є. Вовчику, дай Боже здоров'я, може побачиш себе. В общем, так.
Так, приїхав я вже до фірми на розвантаження номер два. Але що там, де там, як там? Коротше, що вам розказати? Розвантажився я оце в обід. Простояв до години пів п'ятої. Вечора дали мені загрузку на завтра на шосту ранку. Їхати мені от сто кілометрів. Ще от шістнадцять кілометрів і стаю на паркінг. Ще лишилось двадцять три до самої фірми. От і вже зранку, типу, на загрузку. В ліцензії написано, що десять е, палет буде. І після того маю їхати зразу на вигрузку і попросили вигрузитися того самого дня. Їзди трошки буде. Але, не знаю, мені щось здається, що вони мені ще завтра і загрузку дадуть. Якось таке. Сьогодні ввечері ще хочу приготувати е- яйця в яйцеварці. Тому що я її придбав і заодно ми її потестуємо. Тому не переключайтесь, ставте ваш козацький коментар та лайк для просування мого відосу. І знову ж таки, щоб нас ставало все більше, обов'язково підписуйтесь. Погнали далі. Так, панство, поставив я в яйцеварку яєчко. Накриваємо. Тепер запущу її. І чекаємо готовності. Е, я вибрав, е, получається, цей е, такий режимчик, щоб яйця були трохи сирі. Тут є от на мірному стаканчику такі різні шкали, як бачите. Тут є рисочки і циферки. І типу, скільки яєць до тієї позначки наливаєте воду. І знову ж таки, відповідно до того, як ви хочете її приготувати. Оце більш сире, це стандартний режим. І оце от максимальний. Ще є якась оця штучка пош, але що то значить, я без поняття. Вот. Просто є деякі мультиварки, на яких можна, о, яйцеварки, в яких готую щось навіть ще на пару. Але чи то воно до того, чи не до того, я без поняття.
І знову ж таки, трохи вона мені не подобається тим, що вона, от, знаєте, от на секцію так порозбиралася. І після того, як ти от приготовуєш щось, ні, вона має таку трошки деформацію. Правда, коли збираєш назад, все нормально, вона знову вирівнюється, але, наприклад, Андрюха знайомий, то він мені вже показував, вона в нього от квадратної чи прямокутної форми, але в нього тільки три яйця ставиш. Хоча і це досить нормально. Вот. Але, але, ну зараз покажу, що там вийшло з того всього, як зготується. А тим часом вона вже запотіла. Водичка почала в ній кип'ятитись. От вона вже кричить, щоб її виключали. Галасує. Зараз подивимось, хай трошки воно вистигне. Подивимось на результат. Коротше, що я вам можу сказати? Не рекомендую я його варити от не до кінця. Того, що коли готуєш до кінця, все прикольно, воно нормально чиститься, готуєш середній варіант також, але переготовлюється. Вирішив приготувати отаке рідке, но просто неможливо його почистити. Я маю на увазі таку кру- круглу мультиварку. Ой, яйцеварку. Покажу, пробував е, знайомих також. А то ж десь, певно, рік тому. Е, теж така прямокутна на шість яєць. Ну то взагалі все чудово виходило. Тут без поняття. Єдине, що ще може зараз візьму, попробую цей, наберу холодної води і опущу їх туди, може щось дасться, але я сумніваюся. Дай Боже здоров'ячка, доброго ранку, якщо його так можна знову ж таки назвати. Коротше, поміняли ми тоді того генератора, підзарядили акумулятори, все було файно, і ми думали, що то в тому причина з тим вебасто. Але ні, потестували, вебасто десь робила чотири години на фірмі, не виключилося. Я от минулої ночі все було добре. Сьогодні знову десь, я знаю, ще години першої не було ночі. Я вчора трошки скорше лягав. Я вчора трошки скорше лягав спати. То це <clears throat> сьогодні ж загрузка от на, на шосту. Вже вона мені виключилась. І курче, що двадцять хвилин. Я її включу, щоб вона нагнала воздух, і через хвилин п'ятнадцять-двадцять вона виключається. На дворі небагато, ніби морозу, там ще щось чотири градуси тепла, але повірте, і там не дуже тепло в спальнику спати. Не знаємо, після загрузки щось будемо, після вигрузки точніше, будемо щось шукали. Зараз он, як видно, п'ята сорок п'ять. До загрузки ще залишилося три з половиною кілометри.
Та й доїжджаю. Не знаю, то кажу, треба ту штуку якось виправляти, ну бо то ще би було типу літо, ну ладно, то куди би не, куди, куди не йшло. А коли холода, то уху-ху. Я вже казав, вже як немає прям виходу звітам, ти взяти, купити, курче, такого дуйчика бачив на триста п'ятдесят ват. Типу на першому положенні він чотириста тягне, на другому вісімсот. Ставиш собі те перше положення, переноску туди від пшетворниці і так спиш. Інвертор, типу, в нашому пшетворниці. Ну, а що робити інакше? Що можна робити інакше? Реально без поняття. Бляха, бля, аж руки задубіли. Перепрошую, що я так часто позіхаю, просто я тільки проснувся і їду. О, добре, далі включуся. В общем, ось таке загрузив, чайочки. десять палет. Добре, закриватиму машину. Йдемо тепер перевзуємося. Бо я тута. Робочі сандалики. Чікс.
Що, можна їхати? Тулим якнайшвидше, що мали час на пошук того вебасто. Коротше, що вам розказати? Загрузився я на шосту ранку, проїхав скоренько, там десята тридцять, десь десята сорок п'ять я вже був на фірмі. Прошу панства зауважити, яка година. Що я можу вам сказати? Я прочекав їм, як бачите, до якої години. Чекав їм, ходив їм кілька разів до цього, дали мені, коротше, як. Приїхав я на загрузку, дали мені пейджера, показали, куди їхати, сказали, чекай. Прийшла година, друга, третя, четверта, вже і п'ята пройшла. І щоб ви розуміли, я на п'яту вечора мав їхати на сервіс робити вебасту. І що ви думаєте, я попав? Ні. Там шеф плювався, я разом з ним, типа, ну, що зробити? Мушу знов ночувати в холодній машині. Нічого я з цим не зроблю, як би не хотів. І... І що, маю на завтра загрузку, їду вже до загрузки шістдесят два кілометри. Коротше, що сталося? Сталося, типа, те, що вони мені дали поломаного цього пейджера. Я, простоявши десь три години, пішов до типа говорити, що слухай, скільки часу буду чекав? Він каже, ну але ти що, мене не розумієш? Як я тобі сказав чекати, коли прийде цей е- смс-повідомлення, доти ти мусиш чекати. Ну кажу, добре, просто вже дві години пройшло, що три. Ну і я, коротше, вернувся. Там був такий шматок дороги, трошки йти, я знаю, територія велика, ну з кілометри пройшовся. Туди-назад. Е, проходить вже п'ять годин, я не витримую, йду до головного бюро. Яке сонечко красивеньке. Йду до головного бюро, типа, тобі ж офісу. І питаюся, типа, в них, що це за такі приколи, що так довго чекаю, е, так довго чекаю ніякого рішення, типу, що відбувається? А він каже, покажи мені той свій е, ту, пейджер. Я йому показав їм пейджера, а він каже, він тебе не робить. Ну каже, як не робить? Ну він каже, так, тебе щось на моніторі пише, кнопочка світиться, що він працює, але насправді він не працює. Ну і скільки, хвилин десять і мене вже почали розгружати. Ну, взагалі не мене почали розгружати, я сам почав розвантажуватися. Розвантажив тих десять палет.
І все. Знову прийшов до нього до офісу, коротше, кажу, що це треба мені документи. А він до мене, типу, говорить, чекай, поки прийде смс. Я кажу, та яке смс прийде? Кажу, чоловіче. Кажу, то ж поломане. То ще почекав там з хвилин двадцять, поки вони там зробили підтвердження. Ну і виїхав. Ну і коли, куди вже їхати? Он вже сімнадцять п'ятдесят вісім. Нема куди їхати. Іду вон зараз ще два кілометри заїду на заправочку. Там заправлюся. Потім на розворот на ту карту. І до загрузки. Якось так. Не знаю, маю тут з собою таку херню, що шиби розморожує, що дмухає отим теплом. Але що вона дасть, я не знаю. Може, що й нагріє мені трохи, попробую. Або маю надію, що та вебаста в кінці хоча б нині попрацює, бо... Бо відсунув, наприклад, нині холодильника до самого переду, все повідсував, хоча там запас лишив і так десять-п'ятнадцять сантиметрів. І вона от зранку нині, як я вже їхав, включилася і без жодних проблем працювала. Не знаю, що з нею. Маю надію, що хоча б теж нині, хоча б з півночі погріє. Я той раз просто візьму шапку з собою, бо я лисий, мені в голову зимно. А в спальнику взагалі-то тепло, то просто в голову так і в плечі холоднувато. Просто буду сьогодні спати, наприклад, в футболці вже і... і в шапці. Так, панство, вже раночок, як бачите, я на загрузці. Загружаю такі ящики дебелі. То ще в мене не все. Ще буде більше. Я, бляха, думав, що один ящик має чотириста тридцять два кіла. Я думаю, ви що, здуріли? А їх там шість там тої сторони. А то, коротше, максимальне навантаження. В общем, таке. І ще зараз сюди маю, он, бачу, чотири комплекти привезти. Де ми якось пробували сюди це все запхати. Що хочу сказати, мав їхати нині на настройку того вебасто, і ми все-таки поїдемо, але сьогоднішньої ночі воно працювало як ніколи. Що сталося, я <laughs> без поняття. В общем, таке. Грузимо помаленько. Що вони, пацики, приїхав, маю контрольку, поставив мені вагу, а в мене її за дохрена, я вже вам кажу. Коротше, я так, що воно піздячив по газах, що ті плити мені з-під коліс вискочили, вони перестали робити, але зараз тут мене все-таки, е- все-таки важити. Якось так.
Коротше, контролю я пройшов, документи від машини забрали. Забрали також ліцензію фірми. Виписали мені от одну бумажку. Коротше, на цій бумажці те, що вони забрали документи, і ми можемо їх забрати з сьомої до шістнадцятої години завтра, коли перегрузимо товар. Ну і відомо, ще одна бумажка. сто дев'яносто вісім п'ятдесят. На жаль, не можу вам просто показати того документа, бо треба блюрити його. Я не це. сто дев'яносто вісім євро штрафу. Але чекайте, я ж можу вам показати кусочок чека. Бачите? В общем, таке. Тепер, коротше, ми повинні чекати, допоки нам перегрузять весь товар. Або що? Не знаю, як воно буде там відбувалося. Йду, коротше, закривати машину. Яка ситуація? Мусимо весь товар в мене з машини, оцю всю хуйню, переставляти на оцю, а потім з неї переставляти на оцю. О, хлопаки приїхали, колеги з фірми. В общем, таке, маємо сексуальну трохи роботу. Якість буде не дуже, бо на телефон знімаю. Коротше, що, перегружаємо потихоньку. Бачите, на вінді. Але думаю, треба своїм підписничкам любим все підзняти хоча б якось. То ще залишилося чотири. А то перегружаємо.
Оп! Раз! Приподняти їх.
Ну. Так, в той раз трошки у нас проблем. Мусимо тепер через бік під'їжджати. Бо хотіли поставити їх не отак, як вони зараз стоять, а отак. То вони тоді на кузов не входять. Бо тоді виходить два сорок, а у нас запасу тільки два. Тому під'їжджаємо. Під'їжджаємо. Все, остання вже на платформі. Ще залишилась одненька там.
Сексуальна робота закінчена. Все вже тут.
О, бачиш? Щоб ти став, якраз я закріпив би.
Ну? Ну?
А ти, сука, не став. Нормально.
Якось так. І он ще пан Ігорко все кріпить. Так, шановне панство, ще чотири з половиною кілометра до загрузки. Ніч пройшла сьогодні в теплі, чим я дуже тішуся. Е, вчора ми пере-, перегружували і перекидали товар спочатку на Вінду, а потім з Вінди на ще одну машинку. І сьогодні зранку приїхала поліція і віддала мені нарешті документи. І як бачите, я вже їду на завантаження. Пройшло все гарненько, правда, не без штрафу. Який краєвидик. Яйко. Так, я вже приперся на вигрузку. Вже його потихеньку вигружаємо. Пташечки цвірінькають. Фанецько. Сьогодні спавим в теплі нарешті. Пан Вузковий їде. Знімемо тако делікатно його роботу. Угу. Maybe this first? On the box. Дивіться, поставили мені незабезпечене, ні ніц. Хлопчина буде пробував розвантажувати. Ну я щось думаю, що він то все перехиле. Down. Okay. Maybe I help you? Whoa, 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 whoa. Yeah, yeah.
Так, хлопачки, я вже по вигрузці. Вже розвантажився, їду на загрузку. На загрузку, на загрузку десь сто п'ятдесят кілометрів. От. Але краєвиди люденькі. Файнецько все. От, їду на загрузку. Якби їхав через Францію на поперек, було б близенько, а так таким, а покажу вам, бачите, таким трохи гаком, яким мушу їздити. Ну нічого. І вигрузка коло Кельна в понеділок на шосту ранку. Що вони придумали нон-стоп о ті шостій ранку? Що їм всі робить? Треба буде ще, коротше, забрати тоді палетки і вигрузити. Але то вже, скоріш за все, буде в новому відео. От. А ми поки їдемо. Все гарно розквітає вже. У, який колір, а? Так, заїхав ось на якусь заправочку, сходжу берегом в душ. Коротше, лечу, якщо що. Так, до речі, зайшов в душ. Отак виглядає душик. Начебто все непогано. Те, що трошки ржі є, але в цілому чистенький. Можна заходити. Панство і дорога родина. В цілому вже повернувся з душу. Ще мені до вигрузки залишилося двадцять шість кілометрів. І саме, коротше, таке галімо, що там два паркінги найближчих одною чи другою дорогою, всі пишуть, що ріжуть машини і крадуть. Не знаю, спробую на всяк пожарний, що воно з того вийде. Попробую. А далі побачимо.
Що хочу сказати, цей другий канал, який був створений, поки з цим були проблеми, не закривається, з ним нічого не трапилось. Всі, хто бажає, переходьте на той канал. Я залишу вам е, в першому коментарі закріплений от коментар, коли заходите, там буде посилання. Клікаєте туди, переходите на канал і заодно підписуєтесь. Е, цей канал буде створений для моїх пригод, рибалки, туризму. Все буде знімалося туди. Зараз я якраз приїду додому, е, в сестри буде моєї весілля. Між іншим, вітаю вас, е, Яна з Андрієм, якщо ви дивитеся. Е, розуміння, кохання і підтримки. Ще раз вітаю. Е, що хочу сказати далі. Е, всі бажаючі, хто любить такий контентик, хто би хотів щось таке подивитися, всіх запрошую на той канал, е, підписатися, бо саме там все буде знімалося. І зараз після Пасхи, скоріш за все, можливо і швидше, я вже вийду на рибалочку і зазніму для вас якийсь контентик. Тому ще раз запрошую вас. В общем, якщо що, я на... їду на паркінг, рано на шосту вигрузка. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, коментар, бо всі чомусь це забувають зробити. І в цілому до наступної зустрічі. Відео вже зняте, лишень змонтувати.